Всім привіт, з вами я, і сьогодні будемо грати в гру, в яку, напевно, кожен грав в дитинстві, але в Роблоксі, точніше, именно в цій ігрі, в цій версії, зовсім по-іншому. Ну, маю на увазі, що інше. Так, дивіться, про яку саме я гру зараз говорю, запитаєте ви. Про то, коли вам дається дві картинки, і на них отличия. І от в кожного з ігроків є свій товар. І от з кожним найденим отличием він більшає. Але також піднімається лава. І хто вибуде останнім, той і переможець. Ну, я надіюсь, ви зрозуміли, ну а ми будемо починати. Також не забувайте про мій телеграм-канал, там будуть мені пости, сходки, опитування для відео і дуже багато чого цікавого. А посилання на нього в шапці профілі. Ось для того, хто не зрозумів, бо я не дуже вмію об'ясняти. Приклад, ось зараз ми наблюдаємо за хлопцем, який грає зараз в цю гру. Я думаю, що в цьому відео я зіграю три раунди, тобто три катки. Перша легкий уровень, другий медіум, тобто середній чи якийсь такий дивний. Ну, не дивний. А останній важкий, бо бачите, тут голосується. В легкому буде 6 запитань, точніше 6 отличий в малюнках. В середньому, в медіум, тобто буде 8, а там 10 вже. Да, не знаю, не очень так. Так, дивіться, зараз ми шукаємо отличия. Тут я дуже швидко це роблю, бо я поспішаю, і я зразу тільки почала, вже не знайду. Я, кстати, пишіть в коментарях, що ви знайшли, бо я можу не знайти всі, щоб ви розуміли. Тому що я можу бути неуважна. І я відстаю, як бачите, ну, якась дівчина, як я, 5 із 6 за отличий знайшли, а решта там по 6 із 6. Так, дивіться, всі дівчатки тут так, тут не так. Хмарина є, тут немає. Тут я не знаю, тут камінь є, тут нема. Як вам це ще описувати, я не знаю. О, дивіться. Так, там. Я не знаю більше де. А, я думаю, десь у воді, десь у воді, десь у воді 100%. А зараз дивлюсь на воду, шукаю в неї отличие. Да, дивіться, знайшла, знайшла. Ну, не вспіла знайти всі, знову ж таки. Але тут, крім того чела, всі так само, як і я, не знайшли всі.
Так, давайте вампір, я навіть нічого не нажимала, мені вже правильно показало, це прикольненько. Так, тут кажан, бачите, злився з місяцем. Тут трава, тут, як бачите, другий бліки чи не бліки, що це таке, я взагалі не знаю. Не знаю, як воно називається, точніше. Блін, ну це ж легкий уровень, я не можу навіть цей знайти тут. Я досі не бачу. О, дивіться, тапочок, тапочок, бачите, тут він повністю заокруглений, а там ні. Ну, все одно не всі шість. Ага, як же це мене бісить. Ну ладно, зараз спробуємо ще. Дивіться, тут хеллоуінська обнова якась. Це щойно було як два зайці підряд, тут помінялись місцями, тому це два зразу. Також тут вухо у нього проколене, тут ні. Тут у нього це як і сумка відкрита око, тут ні, тут ікло є, тут ні. О, все, я все отгадала, я все отгадала. Вперше за цей раунд. І ще не остання навіть, а за 21 секунду. Ну, це важко. Звісно, я додала два підряд. Я навіть це описувати не буду, що тут кольори різні, що тут таке. Ну, тут, коротше, думаю, ви самі подивитесь на екран. А я ж навіть нічого не спіла. Я птиця і все. О, капець, я це перша зробила. Я перша це зробила ще й повністю. О, нам треба їх догнати. Дивіться, ми можемо змогти їх догнати. Ми можемо їх догнати. І я постараюсь, щоб так і було, що ми їх догнали, скажімо так. Так, собаки, тут язик такий, тут не такий, тут, як бачите, там шубка є, немає, тут камінчик, тут ще камінчик. Тут забор видно, тут ні. І дивіться, буквально за, не знаю, за скільки секунд, ну я дуже швидко з цим впоралася і навіть найбистріше з усіх, хоча спочатку відставала. Да. Пляж. Тут сонце є, тут нема. Ну, точніше, тут, як це об'яснити, в м'яча не такий колір. І тут прапорець червоний є, а тут нема. І на кораблі також червоний є, тут нема. Також у воді не те, що неправильно, коротше. Ну і більше я навіть не можу знайти. Але я зараз дивлюсь на листя. Блін, теж не вспіла. Ну ладно, ми їх і так, по крайній мірі, доганяємо трохи. О, гляньте, той самий профі, той хлопець. Він вийшов з ігри, його товар, він пустий. Так, тут лава, воно, бачите, там лава є, тут немає, також другий кольор. Я вам буду деякі моменти вирізати, тому що це дуже довго на самом деле. Не так, як здається.
Так, дивіться, дорога вроде нормальна. І ой-ой-ой, дивіться. Фух. Ну, коротше, цей раунд закінчився прямо тут. Прямо в ту секунду хтось вийшов з гри, і дивіться, я на другому місці, і поки зараз у нас буде медіум, напевно. І зайшла в ігру якась така дівчинка. В неї дуже осінній скін, і це мені подобається. Ну, в мене теж, звісно, бачите, там з костюм хеллоуінський. Щас побачимо. Вони, надіюся, виберуть медіум, як я і казала, що у нас буде медіум зараз. Ну, дивіться, прямо я залізла на медіум, точніше голосування це ж було. Я вибрала медіум, і всі теж вибрали медіум, це дуже прикольно. І от, перший раунд я вам вирізала, я знайшла всі 8 із 8. Як ви бачите, на два отличия побільшало. Зараз будемо далі. Так, дивіться, в нього тут рожеве, тут вже зразу на квіти і глянула. Зразу в них не такі, тут зразу видно дуже багато отличий. Дуже багато. Я навіть не сказала, що це дуже важко. Але не треба казати його, поки не перескочиш, бо того, що я знайшла тільки 6 отличий з 8. Ну, зараз ми трохи ще пошукаємо. Ну, бачите, квітку знайшла. Там жовте, там зелене. І більше я нічого не встигла знайти. Ну, 7 з 8, і то нормально. Дивіться, там буквально всі 7 з 8 зробили. Ну, тільки одна дівчинка якась там зробила 8 з 8, вона молодець, звісно. Так, дивіться, тут зуб не є в нього, в цього крокодила, тут немає. Це вже отличие, тут теж та таке. Я загалом не встигаю це описувати, бо це дуже швидко, бо я спішу, як ви розумієте. Он там, то в нього колір не такий збігається, там немає цих смужечок, там лапа заокруглена, там ні. Тут немає листочка і тут немає листочка. А там є листочок, маю на виду. Ну і більше я різниць не бачу. І це, звісно, мінус, бо я опять 7 з 8, а не 8 з 8. Ну, як бачите, тут уже більше людей на 8 з 8. Хоча нас всього на сервері, не на сервері, а в ігрі четверо. Так, дивіться, тут огонёк є, тут немає, тут з бантиком не так лінія проведена, розумієте? Ух, а цих листків попробуй вгадати. Тут нема листка, тут є. Так, дивіться, тут у нього не той колір, який там. Тут недомальований листок, тут штора не така.
Там це. Я зараз буду тицять, куди попало. Просто. О! Вибачте, я зараз не підігрую, я реально не знайшла. Я просто тиснула, куди здумалось. І я випередила даже дівчинку на мілісекунду. І я тицнула, куди попало. Як це сталося, я сама не розумію, тому так що я не знаю, як це описати. Ну ладно. Так, у цього метелика тут інший колір. Тут трава є, тут немає. Тут у нас хмарини дві, а тут одна. Тут пелюстки немає, тут є. І вроде би виходить, ну все одно. Так, що я тут ще знайшла? Дивіться, тут є, тут немає. І я знайшла лише 5 з 8. Ну, це найменше. Ну що ж, можливо, ми їх наздогонимо, але зараз ми <laughs> відстаємо. Так, я навіть не знаю, що далі казати. Так, тут є у нього є оцієї лошадки, тут ні. Тут є хмарина, тут ні. А тут пелюстки немає, коротше, ну, думаю, ви самі зрозуміли. І тут, що тут ще? Вроде би все з конякою нормально, хоча ні-ні-ні. Вон, бачите, волосся в неї. Ну, не волосся, а це і грива, як скажімо так. І тут копита не то. Там, типа, більше чорного, ніж на першому. І я опять знайшла найменше. Це мене бісить, я ж і так багато знайшла. Ладно, ладно. Так, давайте зараз цього тигрика аналізуємо. Тут три зуба, тут два, тут не такий візерунок, тут немає візерунка, тут хвіст недорозмальований, тут камушки дві, тут нема камушків дві. Тут дві травини, хоча вона одна. А тут листок, тут не так дерево, і листок падає. І я в кінці прям знайшла все, все. Ну, в останній раунд, понімаєте, прям все знайшла. Ну, не в останній. Тут сонце недомальоване, тут взагалі хмаринки немає бліків. Тут причалу чи що це таке, взагалі нема. Тут вода, як бачите. Я пробую з усіх сил вам встигати все це описувати. А вже й встигати не треба. Ну, зараз ми так уважненько подивимося, і я знайшла якесь отличие просто випадково. Хм. Ну, все, 7 із 8, нормально. Та скільки тут цих раундів? Я вже балакати стомилася навіть. Ух, ну тут другого кольору, зразу замітив, тут хмара є, а тут немає, тут листок пошкрабаний, тут ні, тут камушек другого кольору, там теж другого кольору. Ну, точніше, там смужка на динозавру і цьому. Вообще, що в 2025 робить динозавр, це невідомо. Ну ладно.
Вроде бы 7 із 8. 7 з 8. Ну, коротше, я проіграла. Ну, не проіграла, а щойно вибула. Але потрапила на третє місце, тому це доволі хорошо. Ну, а на сьогодні все і всім па-па. Але, як я й обіцяла, буде важкий уровень, але в частині 2. Якщо ви захочете, зроблю частину 2, де і буде цей важкий уровень. І всім па-па!